Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде випуск трошечки з елементами стендапу, <laughs> бо, на жаль, в мене не записався звук, коли я вперше знімала цей відос, але я дуже хочу освітити цю тему, тему про інтуїцію, про професійну інтуїцію і саме як зробити так, щоб вона працювала на вас, як її розвинути, що вона означає. Тому я вирішила, гори сарай, гори і хата, перезапишу просто голос на відео. Ну і позаду мене ходить моя подруга Яночка Левандовська, яка теж знімала свої рілзи, <laughs> тому я думаю, ви трошечки посміхнетесь, бачучи ці справжні спроби <laughs> трошечки немолодих ютуберів вірватися <laughs> на цю площадку зі своїми думками. Будемо починати, тож про чуєчку. Я дуже сильно довіряю своїй інтуїції, і вона вирішує мені дуже багато питань. Я полагаюсь на неї, на неї наразі, ну, мабуть, в дев'яти кейсах е, з десяти. Що це таке? Чуйка равно досвід. Як би люди не казали, не йшли в якісь там, не знаю, езотеричні, астрологічні, ще якісь напрямки, але чуйка формується за допомогою досвіду. Тобто інтуїція – це як квінтесенція нашого досвіду. Коли ми, маючи паттерни якихось ситуацій в минулому, вже розуміємо, зустрічаються чи щось подібне, що до чого це може призвести. Наприклад, да, я розумію, що окей, ми накосячили з оцінкою, які я роблю висновки. Тобто тут дуже важливо, щоб розвивалася наша чуєчка, це зробити висновки, які ми можемо задіяти в майбутніх кейсах. Окей, зафакапили з естімейтом, чому так сталося? Як ми можемо запобігти цьому? Да? Ризик-менеджмент. Далі, клієнт кинув нас на гроші. Чому так сталося? Як ми можемо в майбутньому запобігти цій ситуації? Наступне, не знаю, несправедливо звільнили. Як так сталося? Чому так сталося? Як я, що я пропустила, да? Або пропустив, що е, довела ситуацію до такого етапу, да, що вона сталася зі мною, як я можу вплинути на події, щоб вони в майбутньому не доходили до якоїсь критичної точки. Тобто чуйка – це наш досвід, помножений на висновки, які ми зробимо з нього. Далі, коли ми заглиблюємося з вами вже трошечки більш практично в айтішку, то е, відчуття, оцю чуйку нам допомагає заточити відчуття команди і відчуття клієнтів, тобто розуміння, да, такий е, трошечки емоційний інтелект щодо того, коли і як ми можемо себе поводити в різних кейсах, який сценарій поведінки буде найкращим. І це не означає підлаштовуватись, да, під кожного, це означає зчитувати середовище професійно. Наприклад, недавно мені людина <laughs> писала, жалілася трошки на свого пі ема і казала, що от команда навіть не сміється з її жартів. Але е, тут діло не в команді, тут діло в тому, що менеджер, вона не считала свою команду, можливо, вона десь не допрацювала one-on-one, вона не зрозуміла оцій, оцей, а, середню температуру, да, по лікарні. І є команди, де, ну, реально, ну, не треба там занадто <laughs> шутити, занадто там бути, ну, не те, що посміховиськом, да, трошки, а перевантажувати їх з цим, як спробую подружитися. Тобто не завжди це умісно. Да? Теж хочу звернути вашу увагу на рекомендовану книгу The Culture Map, мапа культурних разлічій. Це книга, яка розкаже вам про різні культури, які є низькоконтекстні, висококонтекстні і ще багато різних культур. Знаючи це, ми можемо краще з ними взаємодіяти. Да? Бо не завжди ми працюємо з українцями, яких ми добре знаємо, ми часто працюємо з іноземцями також, і це дуже важливо. Тобто, по прикладах це, да, трошечки відчуття команди. Ми розуміємо, що хтось там е, запаявся, да, в когось складнощі, і ми проактивно пропонуємо, наприклад, е, допомогу цій, цій, цій людині. Ми проактивно адресуємо ситуацію, тобто ще в цьому слові відчуття дуже багато сенсу має проактивність, тобто не реактивність, коли щось трапилось, ми вже після там щось метушимося, <laughs> шевелимося і так далі, а проактивність, коли ми перші, коли нам треба більше за інших і нас ще не попросили про це, коли ми адресуємо якусь ситуацію, да, пропонуємо свою ініціативу, робимо трошечки більше, ніж від нас очікують, і це теж розвиває цю професійну чуйку, розумієте? Щодо клієнтів. Наприклад, клієнт може поділитися з вами випадково чимось на кшталт: я там зараз, не знаю, шукаю дата-аналітиків, шукаю, не знаю, біологів якихось для кастомного проєкту. І він, здавалося б, да, не просить вашу допомогу. Але ви берете, йдете на якусь платформу, не знаю, на LinkedIn і шукаєте цих людей, і приходите клієнту: слухай, а я тут чув, що ти шукаєш таких от людей, може, оцей список буде тобі в нагоді? Тобто ви відчули, що у клієнта є потреба, ви зметчили цю потребу з вашими можливостями трошечки її е, закрити е, і е, зробили щось, зробили конкретну дію для цього. Да, для цього. Тобто ви задіяли свою інтуїцію, що ну, не просто так клієнт з вами ділиться якоюсь інформацією. Люди зазвичай просто так нічого не кажуть. Навіть якщо це несвідомо, <laughs> якщо це адресовано вам, <laughs> то все не, не так однозначно. Ось, тому е, ви маєте виділяти, от, виловлювати оці е, слова, які сказані поміж строк, написані поміж строк, сказані, сказані поміж строк. І не завжди вони мають відношення саме до проєкту. Отак і зростає, розвивається ця чуйка. Да? І е, коли ми е, тестуємо її, да, коли ми їй довіряємо, то так і, то так і навчаємось ми працювати <laughs> з цим поняттям професійної е, чуй, чуєчки. Е, це також має відношення до servant leadership. До, це, знову ж таки, не про те, щоб прогинатись під якихось там неадекватних людей, під якісь обставини, які для нас некомфортні. Це про те, що ми можемо побачити раніше ризики, да, в колективі, в команді, в проєкті і адресувати їх проактивно. Оце і є наша чуйка. Тобто, коли наш досвід вже стукає нам, да, що щось <laughs> має статися, давай щось робити. Ну і вона буде розвиватися тільки у людей, зазвичай, яким більше за все потрібно. Ну, я так думаю, да, ви можете мати іншу думку. З радістю поговорю з вами про це в коментарях. Не хочу розмазувати це відео на, не знаю, там десять хвилин. На жаль, минуле було довше. Тут я вже сказала тези, які я мала сказати, які я хотіла сказати. І е, фіналючи, фіналючи, <laughs> е, підходячи до фіналу цього відео, знову вас запрошую до ознайомлення з моїми продуктами. Скоро стартує третій потік мого курсу Project Management з wow-ефектом, тому не перемикайтесь. Далі у нас будуть дуже цікаві теми. Сьогодні мені в Інстаграмі накидали тему, мабуть, до кінця року щодо Ютуба. Якщо у вас теж є якісь питання, які би ви хотіли, щоб я розкрила детальніше, будь ласка, пишіть в коментах. І всім дуже дякую. Всім гарного часу доби.